Так, доброго дня, Україно, всім великий привіт. Сьогодні підготовлюємо оприскувач до 2025 року. Повідкручували штуцера на секціях, позливали залишки із зими. Так, друзі, промиваємо оприскувач після зимівлі. Посекційно батько включає і виключає кожну секцію. У нас їх розподілено на 5. Ось, бачите, раз, друга. Середня. Не знаю, де воно береться, але в процесі експлуатації на зиму і промиваємо, але все одно відкілясь появляється залишки засохшого препарату. Тому обов'язкова промивка. Відразу будемо вносити, тільки пройдуть холода, на пшеничку фунгіциди, інсектициди. Ну а потім буде досходовий. Хто в курсі, хто не в курсі, в нас стоять електроклапана з фільтрами. І ми можемо механічно з кабіни вимикати кожну із п'яти секцій. Це ми його не самі ліпили, а агропілот випускає їх, дані системи. Скажімо так, заказали комплект, вам прийшло. Так, і в нас стоїть питання. Гербіциди ми вже 2 роки відпрацювали форсунками Екоджет жовтими. Норма виливу у нас виходить 100, 110. Як немає можливості поїхати з тією швидкістю, що нам хочеться, то виходило і 120 літрів, якщо ями великі там чи всякі перешкоди.
Ну, а в цьому році, друзі, будемо застосовувати ґрунтові гербіциди. І стоїть питання того, що скільки літрів води потрібно вносити. Кажуть, що хоча б 200 літрів. Грамотні люди кажуть, що хватає і 100 літрів, але тут, скажімо так, в нашому випадку ми можемо хіба що зробити контроль 100 літрів і всю остальну площу будемо бризкати в нормі 200 літрів води. Ну, не знаю. Якось боязно 100 літрів вносити, треба, щоб спрацювало в будь-якому разі. Так, і логічне придбання. Жовті отвір 0,2. Ми придбали червоні отвір 0,4. Він, виходить, удвічі більший. Відповідно, і норма виливу буде вдвічі більша. Повинно бути 200-220 літрів води. До речі, я б сказав, що широка лінійка різних отворів від 0,075 і до 0,5. Так, що нам прийшло в комплекті? Це комплект 36 штучок. Вони, до речі, вже йдуть із гумовим ущільненням. Іменно їхнє фірмове, бо інше ніяке не підходить. Так, міряти pH води. Такі полосочки. Так, пахучка в автомобіль. Куди ж без неї? Такий приємний запах кавуна. Інструмент, яким витягувати форсунки. Розпилювач витягувати, там всередину так вставляєш і витягуєш. Ну, не знаю, в нас за цілий рік жодний розпилювач не забивався. Так, також на пробу Акваджет, аквакондиціонер. Пом'якшувач для води, щоб не лимонною кислотою, а вже якби є мірний стаканчик. Якщо у 7,2, у нас, допустим, 7,4 ми міряли. Ну там 7,2, 7,4 це похибка якби не дуже велика. Відповідно, ось скільки грам треба сипати на 100 літрів води, щоб отримати той чи інший pH. Так. Ну і новинка від екоджетів.
Гумісейв, органічне добриво. Будемо вносити на нашу пшеничку по листу. Так. А ну став, батько. Подивимося. Саме і вам покажемо візуальний ефект. Наділося, не наділося, не наділо. О. А ну, позапусти наш літак. Подивимось. До речі, тиск в системі у нас 5 атмосфер. По-моєму, менше не робиться. Чи робиться по? Робиться? Бо Екоджет рекомендують там максимум, по-моєму, 4 чи 3,5. Не знаю, нам щось зайшло так. Просто, друзі, цікавий ефект від даних форсунок. Ми коли бризкали соняшник, пил від розпилювача навіть під листок залітав. Ну, ось батько відключив усі секції, працює лише середина. Ну, явно, що на красній форсунці більший вилив води, це 100%. Бачите, як дуже зручно. Раз тобі треба самою серединою, включив саму середину. Ой, та це ти закушпили. Виключай. Так що, друзі, в принципі, оприскувач вже налаштували. Зараз його складаємо, відчіпаємо, чіпляємо менший рюкзачок. Ставимо на нього жовті екоджети, у нас є інший комплект. І будемо бризкати нашу пшеницю від бур'янів. Більше всього, що примою або гранстаром, або примою з гранстаром. В принципі, є те й те. Бо бур'яни вже прут, друзі, прут. Очікуємо на приморозок і після приморозку відразу будемо бризкати. Якщо ви, друзі, замітили, система в нас дуже проста. Все попаяно із водопроводних труб. Недорого і якісно. Трошки треба поїхати вперед.
Обприскувач, друзі, не новий, тому трішки допомагаю. Мимо. Оп. Ну, тут, друзі, бачите оцей момент. Отак, раз. І отак два. І все. Так. Ну, а це той апарат, з якого все починалось. Вір. Колись, друзі, і це придбання такого трактора була надзвичайна радість. Так, друзі, в плані форсунок, там Екоджет, не Екоджет. Я показую, якими я користуюсь. Ну, не переконую нікого там купляти, не купляти. Хочете спробувати, там, по-моєму, навіть і безкоштовно дають, якби які, якось там, не знаю, скільки, яку кількість, ну дають для цього, для проби. Також, друзі, маю на продаж форсунки ті, що я брав. Брав, друзі, противітряні, якби противітряні двохфакельні інжекторні, вилив 100 літрів води. В наявності 36 плюс 16. Скільки це їх виходить? 40, 52. 52 форсунки продам. Брав я їх по 100 гривень, продаю по 50 гривень. Кому потрібні, номер телефону в описанні, в коментарях під відео. Чому продаю? Ну, ми ними побризкали буквально 100 гектарів, навіть не добризкали. Не знаю. Батькові не сподобалось. Та й усе. Ми побризкали, виходить, 100 гектарів раз там препаратами. Потім побризкали вже другий раз, і швидкість вітру була 8 метрів у секунду. Потім прийшов час бризкати інший раз. Поставили назад Екоджет жовті, також 8 метрів у секунду. Буквально Отак як їдеш, ідеш із ззаді оприскувача, видно, що оцей весь поток зносить десь на пів метра від штанг. Ну і так воно і сідає, скажімо. Ну, ефект по дії на бур'яни після екоджетів нам понравився більше. Тому, друзі, інжекторна, коротенька, двохфакельна, 50 гривень штучка. Кому потрібно, звертайтесь, телефонуйте. Ну, то, в принципі, і все на сьогодні. Будемо випробовувати далі колісницю там наші доработки. Все, друзі, всім пока, на зв'язку.